Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси індійських майстрів. І розпочнемо з набору з коралами. Корал в каблучці 14 на 10, 18,5 розмір. Загальна вага сережок 7,5 грамів. Довжина сережки 36 мм. Вартість 2500 гривень, 61 долар. Набір з сахарним гірським кришталем. Кришталь граньований. Розмір 18 на 13. Розмір каблучки 18,5. Вага сережок 9,6 грамів. Вартість 2500 гривень, 60 доларів. Набір з гранатом. Гранат 11 на 9, 18,7 розмір каблучки. Но на відео виходить більш темнішим. Так, красний гарний гранат. 5 грамів вага сережок. Вартість 1500 гривень, 36 доларів. Набір з раухтопазом. Додаткові камінчики аметист та топаз. Діаметр вставки 14 мм. Загальний діаметр поверхні 21 мм. 19 розмір каблучки. Загальна вага сережок 10 грамів. Вартість набору 3000 гривень, 73 долари. Намисто з червоною шпінелем. Кубик 4 мм. Довжина 40 см, плюс подовжувач 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 1000 гривень, 24 долара. Браслети з лабрадором на зап'ястя 17,5, 18, 18,5 см. Ширина 20 мм.
І так виглядає на руці. Вартість 450 гривень, 11 доларів. Браслет з красною яшмою. Ширина 20 мм, на зап'ястя 17,5, 18, 18,5 см. Вартість 450 гривень, 11 доларів. Браслет з родонітом, ширина 20, на зап'ястя 17,5, 18 см. Вартість 450 гривень, 11 доларів. Браслет з турмалінами. Ширина 9 мм, на зап'ястя 17-17,5 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 1000 гривень, 23 долара. Браслети з обсидіаном. Ширина 14 мм. На зап'ястя 17, 17,5, 18 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 500 гривень, 12 доларів. Такий браслет з обсидіаном. На зап'ястя 17,5, 18, 18,5 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 600 гривень, 14 доларів. Браслет з чорним турмаліном. Діаметр намистини 6 мм. На зап'ястя 17,5, 18, 18,5 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 400 гривень, 9 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!